Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Розвеселимо. Розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Просимо колектив поки що лишитися на сцені. Ми розпочали з такої гарної патріотичної композиції, яка сьогодні єднає всіх українців по всьому світу. Давайте ще раз поаплодуємо цьому чудовому колективу. І зараз я попрошу членів журі проголосувати і показати оцінки. Оплески і нашим членам журі зафіксували, і нашим маленьким юним зірочкам. Дякуємо вам.